Спонсор показу програми "Цінуй справжнє".
І якщо не підтримувати свої збройні сили, то прийдеться годувати чужу армію.
Повномасштабне вторгнення Віталій Дарибогов зустрів у Новій Каховці, звідки сам родом. Перші місяці війни чоловік переховувався у підвалах та бомбосховищах, але згодом зміг вирватися з окупації та переїхати до Тернополя. Багато речей забрати не вдалося, але улюблений інструмент покинути не зміг.
Мандоліну я взяв ще, ще маленьким, бо мати грала на інструментах, і на гітарі, і співала. І я на таких піснях зростав і е, брав в руки мандоліну, вона мені показала. І я зовсім легко навчився ще в дитинстві грати.
На Херсонщині Віталій Дарибогов співав у хорі та часто брав участь в різноманітних фестивалях. Українські народні твори та композиції чоловік адаптував під власний лад та навіть записав їх на диск.
Але не дубочку, а капельний спів.
Відколи як оселився у Тернополі, музикант часто виходить в центр міста, щоб зіграти улюблені пісні для перехожих. Грати на публіку музикант вирішив заради свого онука, який служить в лавах Збройних сил України. Під час бойового завдання на Харківщині хлопець отримав кульове поранення та відправився на лікування. Однак продовжує допомагати своїй бригаді під час реабілітації.
Я зв'язався з внуком, і я скидаю йому на карточку, а він вже куди треба. Він об'явив збір на бусик, який їм потрібен.
Завдяки грі на мандоліні Віталію вдалося зібрати близько десяти тисяч гривень, які він передав онукові на потреби бригади. Музикант переконаний, що, поєднуючи улюблену справу із благодійністю, можна допомогти нашим захисникам та захисницям.
Спонсор показу програми "Цінуй справжнє".
Малюнок також повністю використаний вовною. І найскладніше це було зробити рукави, бо вони повинні були бути два симетричні.
Тернополянка Тетяна Охрицька показує одну із перших своїх серйозних робіт – вовняне пальто, яке зваляла власноруч ще понад десять років тому. Каже, тоді лише знайомилася з технікою, вчилася на помилках, але вже розуміла – це справа не на один день. Про такий вид рукоділля дізналася через інтернет, так і захопилася. Починала з простого – валяння квітів, невеликих аксесуарів, шарфів. Нині ж у доробку тернополянки тисячі речей – сукні, жакети, шапки, накидки, намиста і навіть сумки.
Сумка-квітка. Ось, в вигляді ірису.
Відкривається, і от всередині сумочка. Е, чим вона цікава? Е, войлок цікавий тим, що вироби не мають швів. От вони йдуть двосторонні. І оця сумка зваляна також без жодного шва.
Створення вовняних речей щоразу займає різну кількість часу.
Вовна має також матеріалати тканин.
Все залежить від складності задуму та натхнення.
Синтетика витривалість шовку.
Левову частку займає і підготовчий процес, розповідає Тетяна Охрицька.
Також це може бути якась така дуже бавовна, льон, але натуральні вовняні речі навіть набагато якась там сорочка з бавовни, вона вже після першої ж вистирки вона вже була чорненька навіть.
Спершу народжується задум, далі ескізи, підбір матеріалів, кольорів, фактур. Іноді повноцінний виріб з'являється за добу, іноді на це йде тиждень-два. Працює майстриня у техніці мокрого валяння, яке потребує чимало сили, зате дозволяє отримати міцний пластичний виріб без жодного шва.
Наприклад, я спочатку шовкові волокна на вивороті. Береться вовна, яка зістрижена з овечки, розчесана, часом пофарбована, часом не пофарбована, розкладається, потім вона змочується милом і водою, і руками це все треться до того стану, поки вовна не перетвориться на повсть, на войлок. Я, я розкладаю спочатку ці волокна,
Хобі Тетяни Охрицької давно переросло у справу життя. Сьогодні її вовняні речі знаходять своїх власників не лише в інтернеті, а й на виставках і фестивалях.
частини, які все в єдиний виріб. Тобто реально двосторонній виріб розкладається, то всередині лежить спинка по-іншому і виходить таке двосторонній це абсолютно не проблема, причому, що можна, наприклад, те саме пальто чи якийсь светрик.
Виготовляє вироби і на замовлення. Каже, для неї це не просто ручна робота, а спосіб відчути себе корисною, заспокоїти думки і водночас створити щось особливе.
Спонсор показу програми "Цінуй справжнє".